Центр міста.
Скажіть, що перевіряють?
Рахуємо потік.
Так.
Потік автобусів, скільки людей на автобус приходять. Справа в тому, що у нас одна задача, щоб пенсіонери їхали цілий день, так як їхали колись. Івано-Франківська їде, Коломия їде, а Калуш не має грошей. І ми зараз потік провіримо, провіряли в п'ятницю, шостий, саме такі далекі рейси. Бо нам ці короткі, то нам ми це не, ще точно не говоримо, це приблизно ми. Значить, на вокзал теж з'їздили, переважно в 6 годині їхали, то вже людей мало, то на вокзал мало. З вокзала поїзд прийшов, то людей теж повний автобус.
Скільки загалом вже таких провірок ви провели?
Ми вже провели 6 автобусів. Ми виборно, ми не плануємо, бо нам підсказали, що по графіку, але ми не согласились. Ми на будь-який попадаємо і будь-який провіряємо.
Які є такі порушення, які ви вже помітили? Скажімо, там квитки видають собі.
Найбільше порушення, що білети не видаються, і білети шофер тримає розкинуті, ніхто не бере. Ну, що люди не привикли, це само собою, але і шофера не дають.
Як їздять пільговики? Чи чули ви нарікання від пільговиків в цих маршрутах?
Пільговики переважно, справа в тому, на пільговий, то переповнює автобус, не влізають люди в автобус, це саме наболівше. Тепер є такі автобуси, що от не повідомляє, наприклад, що це пільгові, і люди платять. А куди гроші йдуть, ми не знаємо. Путівку можеш взяти у нас? Чи там на кінці візьмемо? На кінці візьмемо. Не будемо зараз. Діти до школи. Ми так хочемо, ми хочемо, щоб цілий день, бо у нас малий.